Все, борть готовий до відправки на поле. Рій на пасіці вже чекає. Будемо заселяти сьогодні. 27 травня, 12 година дня. Будемо заселяти рій. Все, бджілюндери заселені. Розмістився рій. Яке ж гніздечко бджілки відбудували тут за тих 2 місяці. Бджілочки активно працюють з самого ранку. Бджілюні. 20 липня. Борть росте. Гніздечко, красуні. Ну-ну, спокійно. Які спокійні бджілочки, хороші. Так, сподіваюсь, ви собі гречки принесли. Полоски я поставив. Хороші. Хороші бджілки. Які мирні. Зараз глянемо, як тут бджілки поживають. Чи все добре? Ой. О, красунчики. Як ви гарно собі ж тут гніздечко вже розвинули. Молодці. Так, за зиму пару жмень Підмору. Ставив їм пластинки в серпні від кліща. І от ліск по той. Язики трошки покришені, ну це взагалі супер, нормально. Ох ви. Такі мирні, гарні. Хороші бджілочки живуть собі тут в полі біля лісу. Ніхто їх не тривожить. Вони собі гарно тут працюють. Молодці. Зараз вам зверху поставлю рамочок, може мені до кінця літа трішки меду посмакувати принесете. Тут буде фацелія рости. Буде багато медоносів, гречка. В другій половині літа посію. Поки що озимі і ярі зернові. Яка краса. От, я колись їм поставив вгорі просто дощечки, планки, і вони на них причепили собі гніздо. Минулого року я ось тут посередині ставив таку дерев'яну перемичку. Власне, для того, щоб під вагою сотів вони не обірвалися, але, на жаль, десь вона зійшла і гніздо обірвалось. І тепер тут бджілки ось таке царство собі зробили. Друзі, вітаю! Настала осінь і нарешті я добрався до мого бортя. Хочу поглянути зараз, що відбувається всередині. Ще близько місяця тому, може і більше, я вже помітив, що бджілок тут немає, не літають вони. На всякий випадок одягну. Що хто його знає, що там зараз вітом може вискочити. Ой, яка жаба. Хоча мали би бути бджілки, але їх, мабуть, тут вже давно нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І гніздо повністю знищене. Ось погляньте. Все, що залишилось від прекрасного гнізда.
Бджілки, мабуть, злетіли. І пізніше бджоли злодійки і оси в тому числі, мабуть, все підчистили, все знищили. Ну, давайте зараз глянемо більш детальніше. Так, ну ось тут все було в тих язиках, в стільниках ось таких. Ще останній раз, коли я сюди заглядав. Так, ось такі були стільнички. Чому ж цей язик залишили, незрозуміло. Що то таке на стінках? Це вже розвивається воскова міль. То, звісно, вже і воскова міль тут все побила. Та шкода, потрібно було швидше сюди заглянути, ще десь влітку. То, можливо, я був би іще з медом. А так, я, як то кажеться, з облизнем. Так, ну швидше за все, тут, якщо пригадуєте, в мене було одне відео десь весною. Тут впало гніздо. Власне, ось ця от поперечка відвалилася. Треба було її закріпити на шурупи. Я її просто між стінками був затиснув, ну але видно, дерево воно ж всихається, розширюється і звужується. Відповідно, ця поперечка впала, гніздо обвалилося. І цілком можливо, що десь загинула матка. Пізніше, ну ми вже цього не знаємо, але може бути таке, що нові матки, які виводились, вони просто тягнули за собою частину бджіл, тобто, мовно кажучи, зроїлася сім'я, ну а залишки вже залишились без матки, та й сім'я пропала. Ще плюс міг кліщ послужити цьому всьому. А дуже побито все. О, отут все переточено. Всі оці стільники, що тут були, вони всі переточені на ось таку труху. От. Зараз це я все викину звідси. Ну і що хочу сказати, експеримент 3 сезони відбувався. Тобто я заселив сюди бджілок.
2 літа назад, можна сказати, дві весни назад. От, вони тут гарно розвивалися, будували гніздечко. Я сюди, ну, фактично не заглядав, лише весною і восени я ставив полоски від кліща. Меду ніякого ні разу я звідси не брав. Ось, стільники не виламував, планував, що розвинеться сім'я, тоді я зверху зможу поставити додаткові рамки, можливо, там би щось принесли. Ну, але не склалося, щось пішло не так. Та, можливо, за те, що це гніздо обвалилося, воно і почалось в житті бджілок негаразди тоді. Ну і взагалі це підтверджує ту теорію, якби, що без людини в сучасних умовах бджола фактично прожити вже не може. Ну, 2, 3 роки. І от, власне, третій рік якраз це підтвердив. На третій рік сім'я пропала. Ну, але я сподіваюся, що за цих 3 роки звідси виходив не один рій. <laughs> І, можливо, десь бджілки все рівно розмножились, в природі збільшилися. От, кількість бджілок. От, тому що я цей борт ставив якби для душі. Я його і далі буду тримати для душі, я його почищу на наступний рік. Якогось весною роя спіймаю та й заселю сюди. Хай собі далі живуть, буду їх час від часу тільки обробляти від кліща, допомагати та й все. Ось, а така ось історія цього бортя, друзі. От. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду показувати ще багато чого інтересного.